Всім доброго ранку. Рада вас знову бачити. Сьогодні у нас з вами дев'яте лютого, ранок, восьма двадцять, через десять хвилин в мене починається урок. Я вже підготувалася, я вже готова працювати, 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 ще раз працювати. Тому ми раді вас бачити у нас на каналі. Ми раді, я рада, що ви зі мною підтримуєте мене. І сподіваюся, що це відео, відео для вас буде чимось цікавим. Діліться своїми враженнями в коментарях, ставте вподобайки, пишіть ваші відчуття, відкривайтеся. Можливо, коментарі під цим відео стануть для вас ось тим осередком, де ви зможете виговоритися. Я тут собі трішки додала комфорту, запалила свічку. Дуже приємний має аромат. Кремчик для рук стоїть. І ось таким чином це все виглядає. Чекаю на зустріч зі своїми учнями. Марго, доброго ранку. Кажи всім добрий ранок. Ось. Ой! Кажи всім добрий ранок, Маргоша. Я п'ю каву. Ось там на дереві у нас дуже багатько горобців. Ой, Марго, твоя голова. Ось там. Гляньте, скільки їх. Опа, полетіли, яка краса. Все втекли горобці від нас. Зараз десь буде наш тато з Вікуською їхати до школи. Маргоша. Маргошечка. Ти наша кітя золота. Так? Ти наша кітя? А ти наша красуня. Ну, зараз в мене ранкова кава. Перший урок у мене є. Дев'ятий клас, працюють, пишуть практичну роботу, практично дуже цікава. Така потребує попрацювати. Ой. Тому я зараз з ними на зв'язку буду для вирішення питань, можливо, тих, які виникли. І далі їду на один урок в ще один дев'ятий клас до школи. Потім повертаюся зі школи. Маю ще два уроки.
І потім їдемо забирати Вікусю зі школи і зразу їдемо до Матвійчика, до моїх батьків. Ми сьогодні обоє в ніч на роботу, і вже ми поїдемо і заберемо Матвійчика. Він вже дуже скучив, вже явно скучив за нами. Так що ось таке. Ой, Роша, Вікіне волосся. Так що ось такі у нас справи. Так що сьогодні полюбимося зі своїм синочком. Він любить говорити, полюбись зі своїм синочком. Так що сьогодні будемо любитися зі своїм синочком. До речі, хотіла вам показати наші зміни. Нарешті, ми давно, ми ще перед війною, ще років півтора тому, говорили про необхідність двоповерхового ліжка, а воно при необхідності робиться два самостійних ліжка. І от задалися ціллю і придбали своїм лялечкам ліжечко. Зверху то Вікуся там зараз, а нижнє місце це для Матвійчика чекає. Один із диванчиків, які у нас є, ми будемо відправляти до батьків. Ну і якось так на сьогодні то все виглядає. Тут же жителі окупірували.
Бабуся, бабусь, покажи це відео Матвію, що верхнє це моє, нижнє то його, бо там його динозавр живе. І наверх пусть не залазить. Ну, хай е, залазить, щоб полежать. Но жить? Е.
Ну що, у нас дев'ята двадцять три, вже година практично, як у нас тривога. Ну і я ж не можу сидіти просто так без діла. Вирішила зайнятися тим, що потрібно стовідсотково зробити. Знаєте чим? Зараз вам покажу. Під час тривоги народна вчителька обклалася контрольними роботами і сидить їх перевіряє. Ось це ще все, ось це ще все треба перевірити. Ось тут ще з цієї пачечки, це один із варіантів учні. Ще одна осталась робити. Там на столі у мене ще, бачите, ще пачка робіт лежить.
Тому працюємо, перевіряємо, не гаємо час дарма. Я вже не впевнена, що я сьогодні потраплю, бо в мене урок в школі о десятій двадцять п'ять. Якщо тривога не закінчиться, я так розумію, що більш за все, що ні. Тому що є запуски ракет. Тому, але у дітей сьогодні практично, тому вони матимуть завдання, а яке вже вони мені надішлють, і я їх перевірятиму. Ну, зрозуміло, що час виконання роботи збільшується, оскільки під час уроку повітряна тривога, і це є нереальним. Тому що на вихідних вони мені скинуть ці роботи. А я буду продовжувати перевіряти те, що маю на сьогодні. Так розумію, що в мене будуть дуже і дуже веселі вихідні, тому що це все потрібно перевірити. Звичайно, ті зошити до батьків я тягнути не буду. Сподіваюся, що те, що я зараз маю тут на дивані, я зараз встигну перевірити, а вже у батьків перевірятиму те, що у мене, те, що мені скинуть діти в електронному варіанті. Це означає, що сто відсотків потрібно брати ноутбук з собою. Тому робота двадцять чотири на сім. Без вихідних і прохідних. Добренько. Всім гарного дня, тримаємося, все буде Україна, все буде добре. Ну що ж, головне завдання виконано. П'яті класи перевірені. Чекаємо відбою, продовжимо працювати. До школи вже не потрапила, завдання дітям надіслала. Так що працюємо. Зараз хочу почитати. Поставила чайника нагріти. У мене о дванадцять двадцять наступний урок. Дасть Бог, все буде добре, я зустрінуся зі своїми дітьми. Але хочу попити чогось гарячого, бо якийсь такий нервовий мандраж присутній. Побачимося далі. Що ти є? Да, наш хлопчик. Що ти? Ти вже доволі задоволений?
Батьки приїхали, батьки мої.
Хто приїхав?
Батьки мої.
Твої батьки?
Так.
А вона вже так вона робить. Капець. Батьки приїхали. О, так що. Ми вже всі разом. Тепер ще раз розкажу.
Ти казала, що тобі та пробка треба.
Да.
Ну то зроби її поділби її, захована вже замісці вже. Вікторія, ти мене не фоткай, я тебе фоткаю зараз.
Причому тут ти вообще?
Вікторія.